Ось президент України 20 вересня заявив і закликав екс-президента Сполучених Штатів Дональда Трампа поділитися мирним планом для закінчення війни в Україні. Але Зеленський попередив, що будь-який мирний план, за яким Київ відмовляється від території, неприйнятний. На вашу думку, ось чому він звернувся до Трампа і чи матиме Трамп що показати, продемонструвати та сказати?
Ми всі розуміємо, і президент Зеленський розуміє, що Трамп є ймовірним наступним президентом Сполучених Штатів. Незважаючи на те, що у нього є судові переслідування, кримінальні переслідування, Дональд Трамп за законами Сполучених Штатів Америки може обиратися, навіть якщо він буде ув'язнений. І очевидно, якщо він переможе, то він першим указом просто себе звільнить від ув'язнення і кримінального переслідування. А другим указом, я думаю, що Дональд Трамп буде накопичувати озброєння для того, щоб допомагати Україні. От я в цьому переконаний. Тому Зеленський, з одної сторони, розуміючи це, показує екс-президенту Трампу, ймовірному кандидату на президентство в 24-му році від республіканської партії, він якраз йому абсолютно чітко і республіканцям в тому числі говорить про те, що він розуміє, що це може бути президент, і він це поважає. З іншої сторони, він пропонує абсолютну відкритість на публічні заяви Трампа про те, що він може зупинити цю війну протягом одного дня. Ну тож, покажіть, будь ласка, пане екс-президент, як це зробити, каже Зеленський Трампу. І це абсолютно правильно, тому що, нагадаю, раніше були дуже такі тонкі дипломатичні заяви з української сторони, які говорили про те, що Трамп заявляє, що за один день він вирішить питання війни, але він протягом достатньо багатьох років за все своє президентство не вирішив питання війни на Донбасі і окупації Криму. Тому президент Зеленський зробив абсолютно правильно, ну, запитання задав Дональду Трампу. І зразу зробив дуже правильну ремарку, говорячи про те, що жодний план, який буде пропонований ким завгодно, і в тому числі можливо оприлюднення свого плану Трампом, точно не має включати пункт віддачі нашої території Росії. У нас є визначена світовими угодами, міжнародним правом території України марковані 91-м роком, і саме про ці території Україна буде говорити і далі в своєму і внутрішньому, і геополітичному розвитках.
Ось президент Туреччини заявив, що російський президент Путін зацікавлений в якнайшвидшому закінченні війни, але додав, що не варто очікувати, що це станеться швидко. На вашу думку, чи справді Путін хоче чим швидше, щоб це все закінчилось?
Ну, звісно, Путін дуже хоче закінчення війни, але він хоче на своїх умовах. Його умови неодноразово проголошував Пєсков, прес-секретар Путіна. І Пєсков говорив про те, що всі мають визнати нові геополітичні реалії. В їхньому розумінні нові геополітичні реалії – це весь Донбас окупований, всі ті території, які окуповані, вони окуповані і є в визначенні в Конституції Російської Федерації як територія Росії, які забезпечують сухопутний коридор від Ростова-на-Дону до Криму. От вони хочуть, щоб на таких умовах була якомога швидше закінчена війна. Для чого? Для того, щоб, ну, зафіксувати як перемогу Путіна. Раз. Друге, вони хочуть перегрупуватися, накопичити сили, ресурси для того, щоб почати нову війну і закінчити те, що вони планували зробити 24 лютого 2022 року. В їхніх планах чітка візія. Вони хочуть окупувати всю Україну, вони хочуть відновити Російську імперію, збудувати третій рейх, російський третій рейх. І вони розуміють, що Російська імперія неможлива без України, тому що Україна – це історичний ресурс, це людський ресурс, розумний, інтелектуальний і потужний, це земельний ресурс, також один з найкращих у світі, ну і це геополітичний ресурс, економічний ресурс. Тому росіяни не будуть відступати від своєї ключової мети. Це поновлення Російської імперії за рахунок України, тому що Україна – це ключове паливо, знову ж таки, для розвитку цієї імперії. Але вони розуміють, що з цим завданням в 23-му році вони не справляться, тому треба війну якомога швидше зупинити, зафіксувати своє володіння тими територіями, які вони окупували, ну і готуватися до нової війни. Ми в цьому не зацікавлені, тому Ердоган говорить, але він не знає, що буде. Тобто Путін хоче закінчення війни, але чи можливо швидке закінчення, він не знає. А чому? Тому що він точно розуміє позицію України, він розуміє, що Україна орієнтована на деокупацію всіх територій по межам 91-го року, відповідно до міжнародного права і українського правочинства на всіх цих територіях, включаючи з Кримом і Донбасом, і всіма окупованими тимчасово територіями. І очевидно, що Ердоган розуміє український народ і українського президента, що вони Путіну здаватися не будуть і будуть деокуповувати території. А Путін впертий буде все рівно стояти і триматися за ці території, поки фронт не розвалиться і його не знесуть.